Адроміскус Cristatus Indian Clubs. Адроміскус індійські булави. Це невеликий оригінальний сукулент з розгалуженими стеблами та еліптичним листям, яке дійсно нагадує булаву. Стебла, ну, приблизно сантиметрів сім в довжину. Адроміскуси є ендеміками Південної Африки. У моїй колекції є лише кілька видів адроміскусів, тому великого досвіду в їх вирощуванні в мене ще немає. Але за кілька років маю деякі спостереження, якими з вами хочу поділитися. Даний адроміскус у мене трохи більше року. І росте він помірно. За рік наростив ось такі три гілочки. Любить багато сонця, свіже повітря. З травня по жовтень він, як і всі сукуленти моїй колекції, ростуть під палячим сонцем із захистом від дощів. Адроміскус любить рясний періодичний полив після того, як ґрунт повністю просохне. Можна помітити, що його листочки починають зморщуватися, і це сигнал до того, що потрібно полити. Після рясного поливу вони відновлюються, набухають. Росте мій адроміскус в мінеральному субстраті лечуза, який швидко просихає і не дає застосу... застоюватися воді, що може викликати гниття. Взимку адроміскус росте на підвіконні з температурою п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Полив вкрай рідко, десь раз в місяць, іноді рідше. Якщо поливати частіше, він може тягтися, і що значно псує його вигляд. А якщо взагалі не поливати, може надмірно підсохнути і важко відновитися. Взагалі, Адроміскус Cristatus Indian Clubs досить невибагливий у догляді і стійкою динамікою росту. За весь час, що він у мене, шкідників я не спостерігала на ньому. А ось цвітіння почалося десь місяць тому і триває досі. Коренева система адроміскуса добре розвинута. Ось такий невибагливий оригінальний сукулент Адроміскус Cristatus Indian Clubs. Сподіваюсь, ця інформація буде комусь корисною.